Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні у нас зранку прямо дощ ішов. Зараз вже трошки перестав, але все рівно таке висить над головою. На завтра наче з проясненням, ну побачимо. І хочу трошки вам показати сьогодні двадцять восьме листопада, яке на цей час, що в нас з квітами. Є ще дещо, що квітує, так що вам покажу. Е, флокс шиловидний, подивіться, квітує. По чуть-чуть, але квітує. Трояндочка ось іще. І бутони, і, ну це вже, бачите, ну дощі йдуть, вони просто гниють. І ось ем, рудбекія, дивіться. Тут і тут, звичайно, вже не така, як би мала бути. Боже, мушкари страшне. Але ще ось одна хризантемка відцвіла, друга ще трошки квітує. І хочу показати, до речі, друзі, вам свої примулки. Хто пам'ятає, я висаджувала тут малесенькі. Дивіться, як гарно пішли. Дуже гарні. Дивіться, на весну, я думаю, буде краса. Хости вже поховалися, взагалі не видно практично. Ось ще гвоздичка квітує. Така гацанія, чи газанія, чи гацанія. По-різному, звичайно, вже вигляд не той, але й сонечка немає. Якби сонечко, то вони б зараз взагалі були б красиві. Ось понасівалось, дивіться, скільки. Я трошки повикопувала, показувала, але якщо будуть морози, то ці, звичайно, пропадуть. Ось така гвоздичка квітує. І така ось. Дивіться, яка красунька. І теж газанія. Тут і тут. Аби сонечко, то були б розкривалися. Трояндочка, листочків немає, дивіться. А бутони є. Треба вже, звичайно, обрізати, тому що вже не буде вони вже цвісти. Е, також хебе, дивіться, цвіту, цвіте в мене таке. Почало квітувати, квітує, квітує, квітує. Гарні такі квіточки, мені подобаються. Теж продовжують квітнути хризантеми. Ну, щось, бачите, вони попеклись, я так думаю, на сонечку. Ну, ця вже відквітає, ця теж практично, а ця вже розквітає, вже давним-давно має відквітнути, а вона тільки починає. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Ось квітує анютка, дивіться, теж хризантемки. Ну, ця теж вже практично відцвіла. Дивіться, які гарні маргаритки. Це що, бутончик? Ні, наче ні. Ті, що я насаджувала, восени з, пар... з парника виймала. Ну і також ось гвоздичка, красунька, хризантемка. Ті, що вже поцвітали, не показуються. Ем...
Було, напишу. І он. Наси, <laughs> мене забула. Ще ось гвоздичка, дивіться, вже нові е, росточки попускала. І знову у мене квітує тут анютка. Ну, та вже хризантемка відквітає. І, друзі, побачила, зараз покажу. Дивіться, морозник дав нову, новий росточок. Так що буду сподіватися, може в цьому році зацвіте. Це мій вже, це він вже другий чи третій рік у мене. Але бачите, один пропав, а один є такий, ну, будемо чекати. А це, до речі, той, що я посадила восени ось тепер. Поки, поки що все добре. Тут, друзі, ще не прибирала ці е, у мене композиції, то бачите, квітує ще петунія, на дворі тепло, лобелія ось квітує. І тут петунійка. Поки морозів немає, хай собі квітує. Радує. Як без нас, да? Нюша, лапи грязні. Да, да, красуня ти наша хороша. Да, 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 да. Ну і, друзі, в альтанці ось квітують ще. Дивіться, як гарно розкрилася ця така паучок чи гольчата. Дуже гарна. Серединка закручена, бачите, а края такі. Цю посадила. Добре себе почуває, бачите, красунька. Тут ще в мене діхондра стоїть, ніяк в мене руки не дійдуть. І ця ще квітує, ця квітує, ця ще краса. Це айсберг. Е, бачите, ця відцвіла, треба зрізати, а ця, ну, вже слаб, слабенькі. Ця квітує така, ось дивіться. Гарна. І ось така павутинка ще продовжує квітнути. Трошки нахилилася, мене не було, не полила, і вона трошки нахилилася. Але так живенька, гарна. Ну і тут далі також. У мене така ще жовта там. Ну, деякі вже поцвітали. Ну і на іншому столі ще пеларгонійка продовжує квітнути, бачите? Красуня. Є ще квіточки, теж все руки не доходять, щоб її пересадити. Хризантемки. Теж одні повідцвітали, другі квітують. Ось так, така краса, друзі. Печу пиріг. Почали псуватися яблучка, тому вирішила спекти пиріг. Треба встигнути до одинадцятої години, бо сьогодні цілий день майже не буде світла. І з одинадцятої до пів шостого це, звичайно, якраз такий час, що е, треба щось робити, а світла не буде. Ну, все одно роботу собі знайду. Друзі, вийшла на город, ще покажу вам ось хризантемка. Бачите, ще продовжує квітнути, звичайно, вже. Ну, вся волога, заморозки було, до речі, ще розквітла ось принцеса Анна у мене. Звичайно, вона не така, як має бути, замучена, але я думала, що пропала, таке є.
Тут також рудбекія продовжує квітнути. Е, багаторічна ромашка чи айстра вже відквітла. Ну, більше всього, що згнило, тому що ну, дожді, дожді, дожді. Продовжує жовта квітувати теж. Вона має бути набагато вища, але бачите, ну вже що маємо, то маємо. Така ось в мене в позаминулому році, друзі, боже, які гарні тут в мене були хризантеми. Це просто казка. Я знімала, показувала. Так що в кого є бажання, подивіться. Не знаю, що там, не пам'ятаю, як назва, але дуже красиво було. І в Тіктоці виставляла, і в Ютубі. Мабуть, в коротких відео. Ну, не пам'ятаю. І ці продовжують квітнути. Там ще біленькі. Ось ця також, бачите, тут. Ну, вона, ті, що раніше всі давним-давно відцвіли, а ці я вже залишала собі, які пізніше почали квітнути. Тому і так, і ось, дивіться, яка вже гарно розквітла. І ось така ще доквітає. І мій міскантус уже, бачите, став такого кольору, вже жовкне. В цьому році чомусь не цвів. Не знаю чому, але не цвів. І зайшла в парник, дивіться, сидерати все добре. Треба полити, зараз полию свою полуничку, бо так тоді й не полила. Погано, що за двором парник, та й сюди рідко зараз уже ходжу, але зараз пополиваю і все. Ну, а поки я там поралася, пиріг уже спікся. Хай трошки постоїть, потім покажу в розрізі. Якщо сподобається, в слідуючий раз зніму вам рецепт. Знову випустила своїх курочок і мурчик тут на охороні. І ну, зараз трошки позганяла до кучі, порозлазились по всьому городі. Ну скільки трави, пасіться, ні, треба десь гнатися. Воно, ті там, ті там. Що, Мурчик, підожди, я зайнята. Друзі, крім того, що полила, почистила, поприбирала зіпсовані листочки і принесла стаканчики. Ну, підписано це і геть інше, але ось так просто поклала на ґрунт, трошки придушила і пополивала, і будемо чекати, побачимо. Може, щось з цього і буде. Тут, до речі, десь я бачила, ось дивіться, ось пустив вус, ось, ось вус, ось, ось вус, і ось отут уже він вкорінився, пустив корінчики і вкорінився. Так що я думаю, якщо ще буде тепло, то все буде добре. А ні, так ні, нічого страшного.
Буде, буде, не буде, то не буде. Отак всі поставила у стаканчики, тут припідняла, тому що не достає, щоб гарно доставало до ґрунту. І тут те ж саме припідняла, щоб діставало до ґрунту. Ось так. Таку роботу зробила, думаю, якась користь буде. Почистила цю полуничку, одна пропала, то якраз ось один вусик, то я його направила сюди, хай вкорінюється. Ну і також почистила цю, це у мене тут суміш, деяка я не знаю. Вон половину викинула, нема нічого, а це почистила, хай буде. Ось такий, друзі, пиріг вийшов. Зараз поставила, хочу зробити собі гарячий шоколад. Як же не скуштувати? І скажу вам. Друзі, приготувала собі гарячий шоколад. Ось такий вийшов пиріг. Якщо менше фруктів, був би вищий, але я положила яблука, одна грушка в мене була і ще кураги додала. То думаю, що на смак має бути смачне. Не знаю, зараз хвилина на хвилину мають виключити світло, а я дуже гаряче не п'ю, тому трошки остине і буду куштувати. Друзі, скуштувала я пиріг, попробувала без гарячого шоколаду і з гарячим шоколадом. Мені дуже сподобався. Так що в слідуючий раз, коли буду готувати, зроблю вам майстер-клас. І, друзі, сиджу, перебираю зимовий часник, дуже багато псується. Мені вже він не потрібен, я посадила, а це переберу. Не хочу людям пропонувати щось погане, тому вибираю, який тверденький, залишаю, який м'який прибираю. Світло аж обіцяють на пів шостого вечора, а зараз ще тільки друга година дня. Тому трошки працюю. Роботи багато, але без світла зручно, коли виключають трошки зранку, трошки ввечері. Тоді зручніше. А як отак надовго і ще й вдень, що можна було б щось робити, то незручно. Але що зробимо? Такі реалії життя. Вже що маємо, то маємо, підлаштовуємося. Та й все. Так що вибираю, що хороше окремо, а це все піде на сміття. Чищу, щоб було видно, тому що коли багато на ньому луски, то здається, що він весь м'який, але Підсвітка в мене не дуже, мабуть, акумулятор вже сідає. Але добре, що і так, бо без підсвітки в літній кухні в мене темно. Та й в хаті оці похмурі дні, то дуже темно. Квіти витягуються, не вистачає їм світла, то я включаю підсвітку. А зараз нічого не зробиш, тому є світло, то включене, а коли немає, то їм темно, вони тягнуться. Ще треба пополивати квіти, в хаті тепло, швидко пересихають, треба часто поливати. Тому закінчу з цим, піду пополиваю квіти. І так, робота завжди є, було б бажання. Тоді те, тоді те, та й робиться. А це, друзі, вечеряємо. Живчик з плеч не сходить. Цілий день, що не роблю, він в мене сидить на плечах.
По барабану.
Без нього ніяк. Вже вся спина, все пошкрябане, з розгону розлітає, розганяється і вискакує.
Мене не треба знімати.
Та ніхто тебе не знімає.
Ну, конечно, я що не бачу.
І сидить собі, як так і треба. Ось, дивіться, що робить.
Злізь, кажу.
<laughs> Секунди спокійно не сидить.
Ну і, друзі,
Дали світло, повечеряли, чоловік приїхав. Я пополивала квіти, поки не було світла в хаті, почистила. А зараз сіла, помила посуд та сіла. Тут в мене трохи лишилось горіхів. Стоять в альтанці, а там сиро і почали псуватися. Тому хочу добити. Ну, сьогодні ще не доб'ю, може, ще якийсь день, але ці вже, що внесла, хочу добити. А з вами на цьому прощаюсь. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мене, хто підтримує. Всім всього найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока!